тридцять перше грудня. Бачите, хтось уже <clears throat> збирав і повикидав. Це зеленушки. Вони завжди, вони завжди ростуть в піску, тому вони такі грязненькі, але це дуже смачний гриб. І, як завжди, вірніше, по старій нашій сімейній традиції, тридцять першого грудня ми збираємо. О, це, звісно, відмивати мені прийдеться. Ну нічого, зато свіжі. Тож я заскочила за свіжими грибами до нашого святкового столу новорічного. Бачимо, що для, ліс для мене сьогодні приготував. Так, їх потрібно шукати під голками. Ну, це вже трошки ні, хороший. Ой, так, а там іще хтось у мене <laughs> заховався. Ай, шляпинку сняла. А ніжка, ніжка розсип. Угу. Ось такі. Такі красені. І ще раз повторю, сьогодні тридцять перше грудня. Скоро Новий рік, через декілька годин. А ми збираємо гриби. А що нам? Якщо вони є, то чого не зібрати? Ось тут я. Це вже такі старенькі. Бачите? Хай спори свої. Кидає ось. М-м. Ух ти! Тут їх трійко. Краса? Так. І ще ось тут гляну. Такі.
П'ять хвилин у лісі. І бачите, зеленушки. Такі красиві, красивенні. І парочку рядовок штриховатих. Ну, вони тут іще є. Взагалі-то я якраз приїхала за своїми улюбленими гігрофорами, але вони, бачите, ще такі дуже маленькі і ще тільки-но з'являються. Тож повернусь за ними після Нового року. Зовсім сідає батарейка, та хочу показати, що зараз я ще і гігрофорчиків наріжу. Такий красень. Зарядила телефон, зовсім сідає, але хочеться так оці кадри гарні з такими красивими грибочками зняти. Часу не дуже багато, бо темніє. А я заїхала, щоб нарізати гілочок, бо ще не запаслась. Та ще й прикрасити треба. <laughs> І до батьків заїхати. Нарізала гілочки і реально знайшла таку поляну, що я не змогла не зняти. Дивіться, який гігрофор. Батарейка вже взагалі на нулі. Телефончик ще трошки витримай, будь ласка, щоб я цю красу засняла. Так, все, після Нового року заїжджаю сюди, сюди, до цього лісу. І ну гляньте, яка краса. А ось тут. Я так некрасиво розкидала, зараз побіжу за корзинкою. Тож, додала іще грибочків і, і моя традиційна новорічна грибна корзина. тридцять перше грудня. А ми з грибами. <laughs> Вітання всім з новорічними святами.